Добрий день, друзі! Сьогодні вже п'ятниця, двадцять перше жовтня, і ми раді вітати вас на нашому каналі На хвилі Києва. Що сьогодні, зараз у нас вже на пів першу день, і у нас відключили світло до чотирьох годин дня не буде світла. І ми вирішили з Сергієм прибратися на балконі. Поки нема світла, нема нічого. От, тут хочу прибрати отут, господи, <laughs> тут у нас уже банки. В общем, хочу прибрати оцей шкаф. Там я трошки мене видно. Е, тому що все вже швиряємо, як не попадя, <laughs> туди ставимо, треба там уже лад навести. Хочемо прибрати тут ось от теж, уже з квітами навести порядочок. Тут Сергій літом, коли було тепленько ще. Оді, що таке? Що таке? Що за возмущення? Боже мой. Трохи тут сидів. Так воно, бачите, що, що у нас тут тільки не твориться, що у нас тут тільки не стоїть. І коробки, і все, що хочеш. В общем, треба трошки нам тут прибирати. Зараз будемо цим займатися. Ось таке у нас тут твориться. Потім покажу, що ми тут уже наробимо. <laughs> Ну, тут е, е, достатньо все поскладати по місцям, тому що все розшвиряно. Да, Оді, ти будеш допомагати? Будеш допомагати, зайчик, да? Ой, таке малесеньке, красунька наша. Помагати буде, да, красунька, да. Зараз я тобі відкрию трошки віконце, ти будеш дивитися на вуличку. Ось так, друзі, починаємо. Помічниця тут, як тут, да, Оді? Все помагає, все. Ось, друзі, сьогодні я вирішила приготувати такий обід і поділитися з вами, що я готую. В горшочках буде сьогодні м'яско з картопелькою. Поклала по шматочку вершкового масла, олійки, пом'яла так цибульку, трошки цукру додала і трошки приправи сванської солі додала. От м'яско і картопелька з морквою. Зараз закладу цибульку, потім м'яско, потім картопельку і зверху морквочкою притрушу. І поставлю в духовку десь на півгодинки. А ще трошки, мабуть, окропом залью водичкою окропом, тому що, ну, щоб воно трошки було таке, ми любимо, щоб таке соковитеньке було влажне. Це, друзі, сьогодні вже субота, я показую, як я тут прибралися ми. Вчора було вже темно показувати, отак навели порядочки собі.
в цьому шкафу. Ну, то от все понаводили лад. От ще хочу зробити для цих, де в мене корзини стоять, для, там все для Пасхи. А ще хочу якісь зробити такі красиві оці, типу, типу, що сплести чи щось таке там, може, якісь такі корзини, щоб туди запхати оці сушилку і там то перладдя, як сито в мене. Отак що отак от я прибрала, красивенько у мене тепер в сервантику. Тут все теж прибрала, там запаси кое-які, які, і в мене тут ще е, стоять, ну, пластикові контейнери. Так погано видно, ну, от я так прибрала це все. От, отакі у мене тут діла. Прибрала на балконі. Сьогодні, якщо буде, <laughs> якщо буде настрій, може, зроблю на кухні прибирання. Отак прибрала всі вже свої квіти, в спальню туди занесла. Самшит залишила, тому що я думаю, що він же на вулиці росте, то може на балконі йому буде нормально. От, ну, ще у дочки спрошу, спитаю, що вона мені скаже. Ось. Так, кресло тут залишилося. От і такі діла. Зараз у нас теж світла немає. У нас періодично відключають вієрні відключення, так що зараз якраз <laughs> щось познімати. От і знімаю. Так вчора прибрали все тут. Красотінь у мене тепер на балконі. Чистенько і гарненько. А ще картоплі вчора купили. Ось картопельки купили вчора. Мішок двадцять вісім кілограмів. Ну, нам на двох хватить до Нового року. Це ще мамини огірки. От. Так що так от тут ну, так зберігаємо. Куди дівати? Треба ж якось зберігати. От такі у нас справи сьогодні. Ще щас, зараз трошки в'язання покажу, що я там роблю. Ось, що я вже в червоному зробила, в'яжу рукава. Ой, зв'язала вже рукава, зв'язала і вже почала зеленим. Зелений зараз не передається. У нас світла немає, а з вулиці воно так от як є. Отак не передається. От. І ще, значить, я ж хотіла светрик цей е, з цього в'язати. А вчора дочка подзвонила, каже: мама, якщо є нитки, то може краще сукню, щоб така довгенька була домашня. Ну, нитки в мене є, у мене таких два мотка, тому я буду робити сукню таке, таке платичко. От. Оді, Оді. <laughs> Я закрила трохи, тому що знімаю, і воно світло їй. А вона хоче дивитися у вікно. Да, Одета? Да, у вікно дивиться. Це ж їй тут все, все життя проходить <laughs> на підвіконні. Ось поставила тут квіточки. І ще заказали вони в мене, заказали у бабусі такий, ну, звичайну ковтинку реглан базову. От я почала вчора жовтеньку, вони хочуть жовтеньку, у них була така. От вони її носять і в хвост, і в гриву, і хочуть жовтеньку. То я знайшла якийсь меринос у мене тут бабінний. І ось почала звичайний, звичайний такий реглан. От, базовий, нічого такого. От, і хочу, ну, якийсь декор там в Пінтересті подивлюся, чимось прикрашу. Моя <laughs> улюблена планка цільнов'язана з замочком, щоб зразу для гудзиків. І звичайний регланчик. Ось так от. Отакі у мене сьогодні справи. Зараз тільки що відбили тривогу, слава Богу, але багато подивилася в телеграм-каналах, багато влучань. Ну що, будемо якось це все, будемо якось це все переживати, будемо якось це все лагодити, я думаю, все вдасться. І на цьому хочу завершити свій влог. Такий якийсь, не знаю, <laughs> який, що вийшло, то вийшло, да. Таке зараз життя, невідомо, що і як. Ну нічого, будемо якось триматися. В общем, на цьому хочу завершити свій влог. Хочу всім побажати добра, миру і всього найкращого. Тримаємося, друзі. Все. Дякую, що дивитесь наше відео. Дякую за підписки, за коментарі. На все добре всім. До наступних зустрічей.